Вітаю вас, мої любі, у мене в гостях. Мене звати Наталя. Дякую вам, що ви на мене підписані, дивитесь мої відео розпакування. І в нас з вами сьогодні по каталогу турецької компанії Фармасі січень місяць відео розпакування. І цікаво таке відео, будь ласка, залишайтесь зі мною, буду вам за це щиро вдячна. У мене парфум такий, я сьогодні вже віддала парфумовану водичку, вже не змогла вам показати її, але дуже-дуже приємний, досконалий стиль. Це, якщо я вірно читаю, Sensation. Це весняно-осінній аромат, його можна і на день, і на вечір, але це дуже жіночність, привабливість, така, знаєте, ніжність, така тон, знаєте, такий прям аромат жіночий-жіночий, ніжний-ніжний. Тому дуже рекомендую, дуже гарне звучання цього аромату. Показати не можу його, тому що вже в моєї замовниці. Так, далі. Зараз у нас дуже чудова відмінна акція, ви знаєте, 1 плюс 1 платимо, тобто купуємо 3, платимо за ціною 2. По 249 гривень, 500 мл, ось такі великани. Це в нас ідуть бальзами охолоджуючі, Доктор Туна з кінським каштаном. Там іще багато є трав, приходять зафольговані. При любій фізичній втомі, де якщо м'язові якісь болі у вас є, навантаження, да, багато сидите, набряки ніг, коли ноги трохи тако, знаєте, як в народі кажуть, ломає. Тобто це великий помічник. У мене в моєму замовленні ось 498 гривень людина заплатить за 3 по 500 мл, за 1,5 літри цього бальзаму Доктор Туна. Тим паче, що тут не тільки кінський каштан, тут ще дуже багато корисних трав для нашого здоров'я. Звертайте увагу, це дуже гарна акція. Тим паче, що ви можете подарувати іще комусь рідні, близькі, мами, тати, тато. Тобто є багато людей, хто потребує в допомозі. Тим паче, що дійсно, якщо в мене, допустимо, крутить ноги, не знаю, куди ті ноги діти, я дійсно наношу цей бальзам, гель-бальзам, він густий, його багато не потрібно, дійсно, і він через 10-15 хвилин біль стихає. Це дуже суперово, це відмінно. Так, надалі у нас така була акція замов, і за кожні 25 балів можна було по гривні купити ось такі мімішні зубні пасти, дивіться. <laughs> Ніколи не було пробних зразків, зараз цікаво навіть. Да, навіть зафольгована. Це місвак, алоє, женьшень і чайне дерево. Це відмінна, чудова зубна паста, але це нам пропозиція за кожні 25 балів можна було взяти по гривні. Ось такі Будуть комусь, можливо, хтось захоче спробувати, то ось так можна буде і спробувати. Далі чудова річ, що у нас сьогодні для всіх знижка 30% на відмінний ось такий засіб. Концентрований засіб, чистий посуд, затишна квартира. Дуже приходить в привабливому таке з золотом, дуже гарна сама пляшечка. Я взяла собі 4, можна було взяти більше, але я не знала, який це засіб, я не взяла його більше. Ось так. Чи такі 4 великани по 500 мл, ще вологи, бо недавно з пошти. І дивіться, ця пляшечка, є переклад на українській мові. Так. Запах чудовий, відмінний, такий, що хочеться з'їсти. Я не думала навіть, що це такий буде приємний аромат. Звісно, відкриваємо, треба ми закрили і все. 500 мл, дуже гарно. І зазвичай 249 гривень, зараз ціна 174 гривни. А якщо ви, тобто знижка 30% для всіх. А якщо ви зареєстровані, для вас іще знижка 25%. Тобто, так як мені 55% я маю знижки на цій пляшечці. Мені така пляшечка прийшла за 130 гривень. Уявляєте собі, чому мені б не взяти великий такий запас, тим паче, що мене спокусило. У мене є, ви знаєте, веган такі засоби концентровані 300 мл для миття посуду. Є таке в мене. Але що мені сподобалося, що запобігає появі запахів на губки, не містить барвників, фосфатів, хлорки, лугів та сильнодіючих кислот, однаково ефективний у холодній та гарячій воді. 500 мл. Завдяки біорозкладній формулі засіб однаково ефективно очищає посуд, вимитий у гарячій і холодній воді. Його концентрована формула миттєво розчиняє жорсткі жири. Завдяки гліцерину, що міститься, залишається на, та захищає та розгладжує ваші руки. Цитрусовий аромат усуває неприємні запахи від посуду, губок і раковин. Дійсно, аромат, дівчата, просто белісімо. Супер, супер, супер. І тому, що нема запаху, не буде на губці, я думаю, що навіть якщо помию щось і залишиться губка з цим засобом, вона не буде така, знаєте, на другий ранок така неприємна. Така, знаєте, буває таке, що прям береш її, а вона така, ух, як та жабка. Так що ось так, дуже, дуже відмінний, <laughs> ще мокре поки доставила. Тому я це купила, тому що містер Віпс, ви бачите, біорозкладний ось такий продукт. Так, далі знову таки в нас акції. Купіть Боже, поможи мені. 159, 149 гривень. От бачите, яка я уважна. Записувала, записувала. Так, шампунь. Так, одна 149 гривень. Це у мене самий основний ходовий з шавлії, самий аромат, який більше всього полюбляють люди. Густий, ароматний, легко вимивається з волосся, волосся легко розчісується, сяйвом здоровим, приємне на відчуття таке на ощупь, як то кажуть. Да? Є теж український переклад у нас є. Ось. І одну купіть за 149 гривень, якої вистачить на багато місяців, це 100%, а іншу можна купити для всіх, відняти 40%. А для мене, я другу купила, відняти 70%, 65%. Тобто зареєстрованому бути, звісно, вигідно. Ось так. Бачите? Там є ще два вида шампуня, і там гелі так само на тій сторінці, така сама акція, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Далі взяли в мене бальзам блиск для збільшення губ. У мене є залишки мого, він в мене мутненький став, тому що я наносила його на помаду. Аромат ментолу. Цей бальзам, цей блиск для збільшення губ, він навіть розгладжує дрібні зморшки навколо губ. Тобто в нього така формула, яка доглядова, не просто збільшення губ, а ще й доглядова за губами. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Будуть у вас не тільки спокусливі збільшені губи, але ще й доглянуті. 189 гривень 4 мл. Алла дочекалася. Так, далі в мене дві пудри в замовленні. Це відмінна чудова пудра. Дивіться, яка вона приходить, яка вона гарненька, новенька. І, на жаль, покажу вам свою, ну що робити? Вона в мене впала і розбилась. І моя, яка вже бідна затерта, вистачає на, ну, 6-7 місяців, це такого легенько, без проблем. Це пудра. Тут є, ну я не знаю, хто спонжиком цей, тут така ще плівочка. Це іде пудра матуюча, вона іде як дійсно як друга шкіра. Тобто її взагалі не, ви її не відчуваєте. Вона оцей весь блиск, у мене зараз нічого нема, крім тонік, я тоніком тільки протерла обличчя, освіжити і все. Вона оцей весь блиск прибирає, просто легенько пензликом нанесли її, і немає вигляду маски, немає, вибачте, покажу, яка в мене вже є вона, навіть там нанизу в фармасі, бачите, які в мене ну впала, розбилась, але я нею користуюся рідко, але я користуюся. І цей.
Ну вона невідчутна, вона дійсно, вона така, знаєте, що дійсно вона як, дивіться, як друга шкіра. Її навіть і не видно, але вона от тут вже відчувається, тут різниця і тут відчувається, вона прям матова-матова шкіра обличчя, дуже чудове, приємне відчуття. Дівчата, 14 грамів, 259 гривень. Це вона приходить ось таким форматом, ось так. Її вистачає на багато місяців, на багато. Я взяла два пробних зразки Бліс, тому що я тільки бачу пробні зразки по 15 гривень я купила, я завжди підкупляю, тому що дуже розходяться парфуми, подобаються людям. І, звісно, коли ми наносимо, то продукт розходиться. Так, рекомендую всім. Будь ласка, зараз спекотно ногам взуті, тому що ми на вулиці ми замерзаємо, буває в ножки, да, в взутті, а в офісах, в магазинах, на роботі, де б ми не ми заходимо з холоду в тепло, і, звісно, перепад температури, і в нас наші ноги потіють. Може бути таке, що вологість, да? І я рекомендую, будь ласка, 169 гривень, теж вистачає набагато. Smart Love, це наша Україна виготовлює для турецької компанії Farmasi. Тобто це високого рівня продукція, і це іде дезодорант для взуття. Має антибактеріальну активність, нейтралізує неприємні запахи, тобто з любого, якого б не було у вас матеріалу взуття, він не пошкодить. Дуже відмінно розпиляє, о, ну, нове ж, бачите, дуже відмінно розпиляє, має ніжний приємний аромат. Рекомендую всім. Прийшли додому, відкрили флакон, струснули, чомусь так я роблю, і два пшик один в одну обувку і в другу, тобто в дві пари два пшики, і все, і поставили просихати. Без проблем буде взуття завжди у вас чисте, без неприємного запаху, і саме головне, що ви будете на висоті, тому що що таке неприємний запах, коли десь розуєтеся, чи навіть в сім'ю приходимо додому після роботи і хочеться, щоб розутися і не відчувати себе комфортно. Для цього є в нас, вистачає на багато часу, це дійсно на багато місяців. Далі, дивіться, в якій обновці у нас. Це в нас, в мене там вже мої закінчуються. Я знищу будь-які неприємні запахи, не блокую нюхові рецептори людини, не маскує, а нейтралізує будь-які неприємні запахи, безпечний для рослин, тварин і навіть квітів в оселі. Так, для кухонь, приміщень з тваринами, вбиральень, сміттєвих приміщень та інше. Це вже по-новому написали. Дивіться, Суперкляйн, наш ось сердечко таке жовто-блакитне, що це Made in Україна.
Тобто це теж робить наша Україна для турецької компанії Farmasi. 300 мл. Ви знаєте, що це дезодорант, яким я спрей, яким я користуюся. Я відмовилась від інших видів освіжувачів повітря будь-якої іншої компанії. Я користуюсь тільки виробництво Україна Smart Love для турецької компанії Farmasi. І я знаю, що цей спрей, він абсорбує оту саму першу молекулу від екскрементів тваринок, хто в хаті є, коли тютюн, коли жариться, смажиться риба. Оце все він абсорбує саму початкову оту молекулу, прибирає, а не маскує. Це відмінний, в мене перевірено роками. Навіть якщо у вас він розпиляється і є такі поляпки, як таке, знаєте, як мильне, воно пропаде і нікуди воно не пошкодить, воно не зробить плямки, нічого. Воно просто собі, як ото, знаєте, коли дитина дує, такі є кульки такі дують, мильні такі, да, кульки, то теж воно ж це падає на землю і такими, наче як пупиришками, але потім проходить і нічого нема. Так само це рекомендую. 300 мл, 159 гривень. Дівчата, це дуже-дуже відмінна річ в кожній оселі. Тим паче, що це не маскує, а дійсно прибирає неприємності, ті, що зв'язані з нашим повітрям в оселі. Далі в мене в замовленні чудова парфумована вода. Це Signora Pearl, 249 гривень, 50 мл. Одна з найулюблених моїх вод, тому що, вибачте, тому що вода. І дивіться, скільки я вже показала, скільки вже в мене, слава Богу, Боже, дякую вам, в мене купили цієї води, скільки я вже розпилювала, таке відчуття, що стоїть флакон на місці. Тобто, наскільки вона економічна. Дівчата, я прийшла, я вже не перший рік, я вже третій рік в компанії Фармасі. Дякую компанії, що до цих пір 249 гривень 50 мл парфумованої води. Це унікальний аромат, це аромат від юного віку до безкінечності, тому що він самий-самий любимий з моїх, хто в мене купує аромати. Надалі у мене крем для обличчя з календулою. І ще я попала в такому форматі, тому що я вже не бачу в цьому каталозі цих розпродажних сторіночок. Я набрала крем календулу, і мені видала по такій ціні 139 гривень. Я дуже задоволена. Це те, що я попереджала, що дівчатка, поспішайте, тому що може вже їх і не бути. Тому що я набирала шампунь з чесником, я поставила кругом об'яву, ту, що нам в чаті поставили. І, на жаль, з чесником 500 мл я клієнтки, вона хотіла аж 3 штуки, тому що брала собі й доньки, сподобалось дуже сильно, але вже запізно. <clears throat> Будемо дивитися, що можна запропонувати по вже новим дизайнам, по новому всьому. Так, і такі для рук. Дівчата, безподобний крем для рук.
Це доктор Туна, це лінійка дуже високої якості, високого класу. І дійсно потрібно горошина, багато не потрібно, але дія, яку виконує ця лінійка з календулою, це супер. Не можу підібрати, перевести з російської мови. Це просто вищий клас. Це делюкс, люкс, люксовський, я рахую, тому що це безподобне, це дійсно. Акція на ось такі зубні пасти 112 грамів, 79 гривень. Місвак, алоє, женьшень і олія чайного дерева. Тобто все йде повністю для нашого здоров'я. Дівчата, великий об'єм, 112 грамів, з GMP сертифікацією, все так, як потрібно, все так, як це. А ось, хто буде сумніватися, подобається чи не подобається, вже в мене є ось такі, як пробні зразки, можна сказати. Так, відмінний шампунь, 360 мл, 109 гривень, дівчата, 360 мл. Це іде із оливою. Аромат літньої трави дуже приємний, відмінний, чудовий, ну, суперовий аромат. І потрібно геть трішки. Тут все закрито, все запечатано, все зафольговано. Тобто мені це дуже подобається. І це сяйво волосся, легкість в розчісуванні. Коли легко розчісувати, ми його не дергаємо, не витончуємо волосинку, яка ми навіть не бачимо. Коли ми дергаємо це волосся, волосинка стає, витягується, вона стає тоненькою. І невидиме оком нам навіть вона починає ну, таке, як ото ломається, да, вона вже все, і вона починає сіктися і отако розпушуватись, коли дивитися її під мікроскопом. Тому завжди розчісуйте вже полувологе волосся, не цей, щоб воно було не мокре, не вологе повністю. І цей шампунь дуже гарно доглядає, тому що він зволожує і дбає про те, щоб волосся було здоровим. 109 гривень, дівчата, кому подобається, будь ласка, звертайтесь без проблем. І, звісно, такі за бали я взяла за 30 гривень ось такі з мінеральним комплексом моря, теж 360 мл. Я взяла за 30 гривень такий шампунь. І в каталозі він 119 гривень. Відмінний теж шампунь, тому що він іде на мінеральних компонентах, тобто доглядовий, теж дбає, щоб волосся легко розчісувалося, мало здорове сяйво і, по-перше, щоб було сильне волосся, тобто укріплене. Ось так. І губну помаду я взяла, матова губна помада 01, тому що це самий ходовий колір 01.
І за 70 гривень я її всього-навсього взяла за свої бали. Тобто я ось так за 100 гривень я собі взяла ось такі подарунки, тому що виконана програма. І, звичайно, в мене є новий каталог. Якщо потрібно, я зніму на нього обзор. Новий каталог уже 02 компанії, дуже яскравий, такі сердечка. Віримо, що буде в нас і свободне, вільне сердечко від проблем, від війни, від цих думок, і буде щасливе сердечко, поєднання, бачите, пари, яка закохана. Ой, так пахне новим. І я взяла 5 пакетів таких по 5 гривень такого розміру і 5 по 7 гривень такого розміру. Це пакети, які біорозкладаються. Компанія Фармасі за це дбає. Так що ось так. Тому що мені потрібно пакувати. І, звісно, я стараюсь пакувати завжди, щоб було все гарно. І, ну, як виходить, буває, що таких і нема, тому що по 5 гривень, по 7 гривень не сильно накупишся, бо це трішки кусається. Але фірмові пакети, фірмове є фірмове. Ось таким був мій огляд. Я вас щиро обнімаю. Ви мене найкращі. Дякую вам, що ви до цих пір зі мною. Всього вам найкращого, найліпшого. Якщо бажаєте, я знімлю відеоогляд на каталог компанії Фармасі Турція 02. Всіх благ вам, до побачення!